Ви можете зробити для своїх дітей, це бути щасливими зі своєю другою половиною. Ваші діти будуть вести себе не так, як їм говорять у школі чи інші дорослі люди. Ваші діти будуть поводитись так, як ви поводитесь. Вони будуть дивитись на ваші стосунки, і в їх підсвідомості буде закладатися програма, що так правильно, і я так буду поводитись. Буду поводитись, як мої батьки. Якщо ви забуваєте своїх близьких, які пішли в інший світ, і не ходите на цвинтар до них, то ваші діти будуть думати, що і до них ніхто не прийде. Нічого матеріального з цього світу із собою в інший світ ви не зможете взяти. Все матеріальне має невеликий термін служби і набагато довше запам'ятовуються людьми ваші вчинки, ваші дії, стосунки до інших людей. Якщо ваші діти живуть у сім'ї, де відсутні щирі стосунки, то вони побудують таку ж саму сім'ю. Тому перед тим, як заводити дітей, ви добре подумайте, а чи буде в мене гармонія з цією людиною? Якщо є якісь сумніви, то краще цього не робити з цією людиною. Пошукайте варіант трохи краще, і ви, напевно, скажете мені, ха, що краще шукати варіант? Можна все життя його шукати і не знайти. Може і таке бути, але ви зараз дивитесь це відео, а це означає, що вам дуже пощастило в плані того, що ви можете знайти свою сумісну половину набагато швидше і помилки не буде. Якщо ви зараз бачите мене вперше, то швидше за все на вашому обличчі буде усмішка і, можливо, недовіра до мене, і це нормально. Все, що людина бачить вперше, сприймається з недовірою, викликає сміх, страх. Але я знаю, що ви розумна людина і ви вмієте аналізувати. Друга стадія – це так це ж завжди було, це працює, просто не всі про це знають. Третя стадія – це так це ж і так зрозуміло, що це працює, тому що це природа. Пам'ятайте, що у вас є людина, яка з вами дуже гарно сумісна. Просто ви не знаєте, де вона зараз знаходиться і як виглядає, як її знайти. А я знаю, як її знайти і допомогти вам. Подивіться мої відео, і ви в цьому переконаєтесь. Я вам бажаю, щоб ваші діти бачили, що вони ростуть у щасливій родині і ніколи не бачили, як лаються їхні батьки.